Закарпаття. Якщо подивитися на цей край з боку Києва, то він опиниться за Карпатським хребтом, тобто справді перетвориться на Закарпаття. Але якщо окинути поглядом всю Європу, то виявиться, що Закарпаття не закрита горами провінція, а самісінька столиця Європи. Це серединна точка між її заходом та сходом, точно вивірений картографами географічний центр Європи. І дуже символічно, що це значиме для всього світу місце Україна охороняє як заповідну землю. Тут діє створений у середині ХХ століття один із найбільших у державі природних резерватів – Karpatskyj biosfernyj zapovidnyk. Сьогодні заповідна територія охоплює майже 60 тисяч гектарів карпатської землі. Її рельєф вирізняється різкими перепадами висот, а клімат – властивим горам черезсмужжям кліматичних поясів. Літо тут спекотніше й дощовитіше, а зима суворіша. На найвищій точці Карпатського біосферного заповідника, горі Говерлі, на висоті 2061 метр, царює суворий альпійський клімат. А в найнижчій точці, всього за 170 метрів над рівнем моря, розташовується повна весняної свіжості долина нарцисів. Але й гола верхівка Говерли і безліса долина нарцисів становлять радше виняток, аніж правило. Карпатські гори тут по праву називають лісистими. І не дивно. 4/5 території заповідника вкриті лісами, через які прокладено понад два десятки екологічних маршрутів.
На території біосферного заповідника розташовані унікальні об'єкти, зокрема долина нарцисів, географічний центр Європи, <clears throat> гора Говерла і всі шість вершин, які мають більше 2000 метрів над рівнем моря. На території біосферного заповідника охороняються унікальні великі ділянки пралісів, в тому числі й букових пралісів, велика кількість видів рослин і тварин, <clears throat> в тому числі занесених до Червоної книги України.
Щорічно заповідна земля Закарпаття приймає 80 тисяч туристів. Це й українці, і гості із зарубіжжя. У Європі знають і люблять українські Карпати, а праліси Карпатського біосферного заповідника на офіційному рівні визнають частиною світової природної спадщини.
Ми пропонуємо вам зробити зупинки в 5 точках Карпатського біосферного заповідника. А почнемо з найнижчої – долини нарцисів. Нарцис – середньоєвропейська гірська рослина. І на схід від українських Карпат він, як правило, не зустрічається. Зазвичай нарциси ростуть на висотах більш як 1000 метрів над рівнем моря. А ось таке низинне розташування, як у цій долині, для них абсолютно неприродне. Але що змусило квіти спуститися на рівень у 5 разів менший від звичайного? І при цьому заселити низину площею 100 гектарів? Учені гадають, що в давнину нарциси поодинці зустрічалися в карпатських дубових лісах. Потім тут оселилися люди. Вони вирубали дерева, на місці яких і утворилися вологі галявини. У долині буйно розрослася трава, а також нарциси, які почали домінувати і згодом навіть дали ім'я всій місцині. Цей буковий ліс унікальний. Розташований він на Угольсько-Широколужанському масиві Карпатського біосферного заповідника на площі майже 9 тисяч гектарів. Протягом сотень років його не рубали і не саджали тут дерев. Біологи називають такий ліс незайманим або пралісом і бережуть його як зіницю ока. Адже такі масиви – еталон лісистих Карпат, єдине місце, де природа розвивається відповідно до законів Творця.
З цією мертвою деревиною пов'язано чимало організмів, які називаються організмами-редуцентами, які дозволяють перетворити цю мертву органічну речовину в прості неорганічні сполуки, які потім знов потраплять до ґрунту і дадуть життя новим поколінням рослин, і які в процесі фотосинтезу знов перетворяться в складні органічні сполуки. Таким чином, оцю мертву деревину можна назвати колискою для нового життя. І значення її насправді для лісових екосистем надзвичайно велике.
Тут сила-силенна дерев, вік яких перевалив за 300 років. Удосталь старої деревини і особливий, властивий лише пралісу мікроклімат. Кілька років тому букові праліси Карпатського біосферного заповідника було включено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. То єдиний природний об'єкт України, який представляє нашу державу у документі планетарного значення. Учені переконані, цей масив – легені Європи, рослинний фільтр її атмосфери. Причому найбільший фільтр, адже переважна частина європейських пралісів має площу до 100 гектарів, а тут 9-тисячний древній масив.
Землями Закарпаття течуть більш як півсотні рік довжиною понад 10 кілометрів і 2000 малих річок. Вони спускаються зі схилів гір, аби кинутися в головну водну артерію краю – Тису. Норовлива ріка Труфанець перед тим, як злитися з нею, робить фінальний стрибок із висоти 12-поверхового будинку. Так утворюється найвідоміший водоспад Закарпаття – Труфанець. А ось інший водоспад. Він сховався у лісовій глушині на схилі гори Фігура. Водоспад складається з двох гігантських сходинок, щоправда, доступ є тільки до нижньої, 18-метрової.
Практично на даний час він невідомий широкому загалові, він невідомий для туристів. Хоча воно з другої сторони дуже добре, тому що це значно сприяє його збереженню, збереженню цієї природи, яка навколо цього водоспаду.
Водоспад живить потік, влучно прозваний у народі Лихим. Незважаючи на глушину місця, у заповіднику до нього прокладено екологічну стежку, одну з 20, що з'єднують у єдиний ланцюжок усі найвизначніші куточки Закарпаття. Перед нами один із найменш вивчених карстових районів українських Карпат. Вапнякові скелі тут утворюють 30-метрової висоти стрімчаки, щедро продірявлені гротами. Перлиною цих місць по праву вважають печеру «Молочний камінь». Від кордону Угольсько-Широколужанського масиву Карпатського біосферного заповідника до неї веде 3-кілометрова стежина. Вона зупиняється простісінько біля входу, розташованого метрів за 300 над рівнем долини. Дверний проріз печери великий, не менш як 10 метрів завширшки та 2,5 заввишки. Він вільно пропускає до вхідної зали розсіяне денне світло. У ньому поступово проступають обриси стін, утворені рідкісними в природі світлими кальцитами. Їхня молочна білизна – головна особливість найвідомішої на Закарпатті печери.
Це практично вічна темнота, світло тут практично не проникає. По-друге, дуже стабільні мікрокліматичні умови. Тут практично немає різниці між зимою і літом. Температура тут завжди постійна, завжди плюсова. Так само тут дуже висока вологість, в печерах вона становить майже 100%.
Гора Говерла – найвища точка Карпатського біосферного заповідника. І не тільки заповідника. Це вищий гірський шпиль України, такий собі український Памір. Її висота становить 2061 метр над рівнем моря, а на верхівці Говерли править бал суворий альпійський клімат, невластивий низинним територіям України. Пішохідний маршрут на Говерлу тягнеться на 14 кілометрів в один бік із перепадом висот на 1320 метрів. Він пролягає через мішані й хвойні ліси та альпійські луки. На верхівці Говерли розміщується невелике кам'янисте плато. Навіть у негоду воно має вигляд обжитого туристами місця з найвищими в Україні побудовами. Тут споруджено флагшток із прапором, тризуб та хрест. Є мармурова плита з 25 капсулами із зразками ґрунту зі всіх регіонів України. Погода на Говерлі мінлива і часто просто сувора. Однак маршрут на її гірську шапку – один із найпопулярніших. Ми завершуємо свою подорож від нижчої до вищої точки Карпатського біосферного заповідника. І визнаємо, 5 зупинок на шляху занадто мало. Адже є ще високогірне містечко Рахів, прозване іноземцями Гуцульським Парижем. Є географічний центр Європи з кругосвітнім науково-пізнавальним центром і багато інших культурних та природних чудес, які чекають, доки ви відкриєте їх для себе в дивовижному світі українського Закарпаття.